Події, що розгорнулися сьогодні на центральних вулицях Кременчука, нагадували справжній блокбастер. Погоною зі стріляниною закінчилося пограбування ювелірного магазину у районі ринку по вулиці Пролетарській. У лікарню з вогнепальним пораненням потрапили двоє охоронців та пенсіонер, якому куля влучила рикошетом у ногу. Тікаючи від міліції та працівників приватної охорони, один з грабіжників стріляв навіть у салоні маршрутки, у якій перебувало близько 7 пасажирів та водії. Подробиці цих подій та свідчення очевидців дивіться далі.
Все почалося ось тут, в ювелірному магазині по вулиці Пролетарській. Як розповідає одна із продавчинь, вранці через півгодини після відкриття до них увірвалися двоє озброєних чоловіків.
Они как ниоткуда появились, а такие раз и по центру зала. И всех положили. Очень много ссыпали они ювелирных украшений. Угрожали они очень сильно, угрожали, ну, на словах, что у них на ихнем счету трупы уже есть. Вот. И гранату они обещали заминировать входную дверь. Тот охранник, который постоянный у нас на работе, его положили вниз на пол, приставили, я так поняла, пистолет. Как раз приехал к нам начальник нашей охраны, и он заметил, что происходит что-то в магазине. Он начал еще звонить по телефону, вызывать кого-то. Вот другая моя сотрудница показывала ему: сделай что-нибудь, как-то вот махала руками, перепуганное лицо, все остальное. Он прикрыл дверь, и когда они уже выбегали, они стреляли в него.
Далі гонитва. Грабіжники, тікаючи, почали стріляти в охоронців просто на вулиці. Потім кинулися в різні боки. Двох охоронців і пенсіонера було поранено. Чоловік, якого пізніше затримають у міському саду в районі електростанції, тікаючи, вскочив до 202-ї маршрутки, у якій на той час знаходилося 7 пасажирів, серед них і семирічна дитина. Як розповідає водій, спершу грабіжника сприйняли як звичайного пасажира.
Він заскочив, закрив двері, стояв спереді автобус. Я ще стояв, не їду, жду, поки автобус. І вже автобус поїхав, і я тільки трогатися, і тоді вже міліція підскочила.
Тобто спочатку він як звичайний пасажир, ви нічого навіть не...
Нічого, навіть йому ще мужчина спереді сидів, каже, присаджуйтеся, я виходжу зараз у центрі. Він йому ще місто вступав у центрі.
Коли ж на горизонті з'явилися правоохоронці, чоловік дістав зброю. В міліціянтів він стріляв через лобове скло маршрутки. Одна з куль пройшла за кілька сантиметрів від скроні начальника Крюківського райвідділу міліції, авто якого перегородило шлях маршрутці. Правоохоронці у відповідь вогонь не відкривали, бо довкола були люди. Доки перелякані пасажири під плач дитини попадали на підлогу, злочинець, погрожуючи водієві, вказував, куди їхати.
Він вихватив пістолет Спочатку у пол предупредительний вистрелив. Сказав же, що не поїдеш, то зараз завалю. Доїхали до електростанції, на електростанції сказав: "Остановіть", я остановив, він вискочив.
Погоня в районі електростанції розгорталася на очах у багатьох свідків, як водіїв, так і перехожих.
Услышал выстрелы в районе остановки Троицк, Спартак. И увидел бегущего бандита уже в парк, скрывающегося. И за ним погоня машины, ну, это, пешеходов милицейских.
Он мимо нас пробежал.
Он мимо меня стрелял даже.
Ну, мы стояли на остановке, он выбежал сразу, начал стрелять, забежал в одну маршрутку, потом мы видели, как он выбежал и побежал сюда.
Работники милиции своим транспортным средством заблокировали это маршрутное такси. Он, выбежав из него, бросил сумку с похищенными ювелирными изделиями и, пытаясь скрыться в парке, начал производить беспорядочную стрельбу по работникам милиции.
Грабіжника з пістолетом Макарова та ювелірними виробами затримали в міському саду. За інформацією правоохоронців, чоловік не місцевий, а з Київської області, 1986 року народження.
Он прибыл сюда заблаговременно с целью подготовки к совершению преступления и был не один. На сегодняшний момент установлен его сообщник. Сейчас подняты все сотрудники милиции, которые разыскивают второго сообщника с целью его задержания. Открыто уголовное производство по факту разбойного нападения на ювелирный магазин. Также будут открыты и другие криминальные провадження в отношении этих лиц.
Що ж до поранених, то, як повідомив заступник головного лікаря третьої міської лікарні Руслан Мамон, двох охоронців, один з яких працівник приватної, інший державної служби охорони, з проникаючим вогнепальним пораненням було прооперовано, як і пенсіонера, у якого з ноги витягли кулю. Стан постраждалих стабільний, загрози життю немає.
На офіційному сайті міліції Полтавщини вже розміщено фото підозрюваних у розбійному нападі. Міліціянти прохають усіх, хто був очевидцем події, пов'язаних з пограбуванням ювелірного магазину у Кременчуці, або впізнав осіб, які вчиняли аналогічні злочини в інших регіонах держави, повідомляти до правоохоронних органів.